Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на ютуб-каналі Ruh TV. Це наша рубрика «Рух на виїзді» з юніорською командою. Не пройшло і два тижні, як Рух U дев'ятнадцять вирушає на новий матч юнацької ліги УЄФА. І це вже нова стадія і новий суперник. Данський Мідтьюлланн, команда, яка пройшла чемпіона Португалії, команду Фамалікан у серії післяматчевих пенальті за сумою двоматчевого протистояння. Ну що, ми в очікуванні дійства. Ми хочемо, щоб рухівці гриміли на всю Європу. Але чи вдасться це нам? Побачимо. Ми готові і ми віримо у нашу команду. Вирушаємо у стальову волю. Дорога до стальової волі у юніорів Руху зайняла близько п'яти годин. Одразу по приїзді хлопці поселилися та пішли на заключне теоретичне заняття. Тренерський штаб розібрав для підопічних гру данських чемпіонів. Ну а далі на жовто-чорних чекали вечірні процедури у медичного штабу.
Можу сказати, що у нас працюють професіонали свого, своєї справи, і Ігор, і Юра, всі, і наш лікар Анатолій може зробити все, що потрібно для відновлення, для підготовки правильної до гри. І будемо надіятися, що кожен пройде процедури і буде на, на сто процентів буде готовий до гри.
Непогана команда, технічна. Скандинавський футбол такий силовий, буде дуже важко в боротьбі.
Все ж найкраще відновлення для спортсменів – це міцний сон. А ранок у львів'ян розпочався із прогулянки. Сьогодні юніори Руху попросили у Всевишнього допомоги у матчі проти Мідтьюлланна. Ну що, віримо і просимо ще раз сьогодні допомогти. Поснідавши, жовто-чорні взяли курс на стадіон. Година сорок п'ять залишається до початку першого матчу із данським Мідтьюлланном. Рухівці вже прибули на стадіон «Сталь» у Стальовій Волі. Оглядають поле, ну а далі установка головного тренера на гру. Поки оператори налаштовували техніку, а група підтримки на трибунах щось активно обговорювала, головний тренер жовто-чорних Сергій Задорожний проводив установку на гру для своїх підопічних.
Низкий в воротах, два центральных защитника, Виталик и Тура, справа Андрей, зліва Илюха. Значит, э, Хмель опорный, Боя правіше, Федя лівіше, Шайда Квас и впереди э, Серега. Вот таким составом мы починаем. Понятно? Значит, э, пацаны, ще раз скажу. Веселая, веселый левый, э, дуже веселый левый фланг, дуже веселый. Будет здесь заходить, тут хороший хавчик, хороший это, смещается сюда. Здесь троечку, чтобы мы по одному не выбрасывались, ребятки. Все здесь компактно, работаем, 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 работаем. Все, и здесь понятно, что сдвижка. Вот эти ребята меня не интересуют. Меня цікавить вот здесь плотность. Хай разворачивают, тут два у них опорных, хай разворачивают через них, ми пере, переналаштовуємося. Ні- Нічого страшного нема.
Окрім тактичних настанов, нікуди й без мотиваційної частини.
Пацики, давайте, з гарним настроєм, ще раз кажу, никого не боимся. Никого не боимся. Ми номінально граємо вдома, ви розумієте? Понятно. Приїде керівництво, зараз поддержит нас трошки. Давайте з самого початку вийшли на розмінку і вже починаємо, блядь, серйозно. Все, Паня, все не так, стоїмо, как мы вальяжненько. Раз, раз. Все, мы уже заряжены. Добре? Все, давайте.
На стадіон приїхало і керівництво «Руху», генеральний директор Ігор Дедишин та виконавчий директор Ростислав Пузанський. Також підтримати жовто-чорних завітав і голова Львівської асоціації футболу Олександр Шевченко. Фотограф команди намагався фіксувати кожну мить на розминці, а гравці активно готували себе до гри. І ось вони, заключні хвилини перед виходом на протистояння.
Все, ребятки, с первых хвилин. Давайте присядем. Все, давай, встаем, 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 давай. Перший раз, Дениска, давай, давай, давай.
Що, всі готові? Не давайте, не забувайте, що ми граємо так само за свою країну.
Давай, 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 давай.
Давай, з перших зразу вийшли. Все, давай, погнали, давай!
Давай, давай, давай! В підтрибунному приміщенні настанови гравцям давав і хорватський головний арбітр.
Good luck to everybody. Respect us, respect opponent, respect our decision. We won't tolerate decent and bad behavior towards us or towards uh, opponent. Good luck once again without injuries. Let's go.
Давай, давай, з Богом, пацани, давай! Пань, давай, забий.
Лунає стартовий свисток арбітра, матч розпочався. Віримо у жовто-чорних, віримо у наших юніорів. На перших хвилинах нічого, як то кажуть, не віщувало біди. Рухівці намагались забити, хоча по-справжньому небезпечний момент створити так і не вдалося. Два в один, два в один. Батьки рухівців ще були в хорошому настрої. Все ж гру у цьому матчі повністю контролювали гравці данського Мідтьюллана.
Десяти матчів цього сезону забив вісім голів та віддав два асисти.
І вже на сімнадцятій хвилині гості вийшли вперед.
Через що і говорив я, що за ним потрібно дуже пильно спостерігати. Однак, крім нього, там ще є кілька талантів. Зараз знову проходить ця передача з лівого флангу. Атакує Мідтьюлланн, удар по воротах! І це перший м'яч влітає у ворота львівського Руху.
Мідтьюлланн краще грав у перші хвилини, і це десь принесло свої плоди. Вже на сімнадцятій хвилині десятий номер Мікель Крюгер забиває, індивідуальна майстерність на високому рівні, кладе м'яч у дальній кут. один нуль на користь гостей. Більшість своїх атак юніори Руху проводили правим флангом. Там вдавалось створювати чисельну більшість, але реалізація підводила. Кітела розчаровано лежав на газоні, неначе розумів, таких моментів у цьому матчі буде небагато. Тренер Мідтьюллана оперативно вносив корективи. Данці відповіли не менш небезпечно, і Хеаначо не вистачило зовсім трохи, аби переправити м'яч у сітку.
В оборону, тому що набирає Ліндекільде швидкість, віддає передачу на Йонсена. Ще один простріл, і Хеначо знову він не влучає в ворота.
Момент був і у рухівців після стандарту. Чудову нагоду, аби подвоїти рахунок, змарнував капітан данців Волбі, який пробив з лічених сантиметрів повз стійку. А ще за мить дубль міг оформити Крюгер Йонсон.
Забігання, але повертається до Крюгера Йонсена. В нього знову є простір.
Львів'ян врятував голкіпер.
Прибирає праву ногу, але цього разу тягне цей удар. Голкіпер Руху, а тут ще положення поза грою. У Волбі одразу його фіксує.
У них дуже хороший центр поля, добре володіють м'ячем, контролюють його, завжди стараються грати вперед. Через це їхній козир.
Були шанси сьогодні десь е- змінити хід матчу, на твою думку?
Ну, думаю, що ні, не було.
Схема одного залишив зараз простір передача. Розігрується в один дотик, і Хеначо пробиває і рятує цей Мітюлан.
А й справді Мідтьюлланн домінував на полі. За останні п'ять хвилин першого тайму данські футболісти тричі могли забивати.
Крюгер Йонсен знову з м'ячем, подача на Хеначо, той пробиває, якимось чином реагує зараз Святослав.
Лише впевнена гра голкіпера Руху Святослава Ванівського дозволила львів'янам піти на перерву лише з одним пропущеним м'ячем.
Ближиться з їхніми воротами центральні гравці Мідтьюлланда. Ще одна, третя чи четверта хвиля атаки. Тут вже може пробити. Крюгер Йонсен пробиває.
Реакція мами Назара Касарди найкраще передає стан справ на полі. Завершився перший тайм. Повністю цілком заслужений рахунок один нуль на користь данської команди. Що можна сказати, потрібно бути реалістом і десь констатувати факт, що рухівцям в певній мірі в першому таймі пощастило, що не пропустили більше. Сподіваємось, зараз коректив внесе тренерський штаб, хлопці поговорять між собою, і рухівці трішки з іншим настроєм вийдуть на другу сорокап'ятихвилинку. В роздягальні на обличчя хлопців було суцільне розчарування.
Я розумію, що рухатися треба, тяжело, але треба.
Наші гравці програвали боротьбу та підбирання, і це не влаштовувало тренера. Щоправда, на початку другого тайму жовто-чорні справді намагались повернутись в гру, втім спроба Кваса не увінчалась успіхом. Данці могли забити після прикрої помилки в центрі поля, втім в перший раз Іхеаначо пробачив, а от наступний епізод холоднокровно вирішив на користь команди.
Ванівський герой епізоду. Тут ще від кутового потрібно відбитися. Відбивається Ruh. Там є пошкодження, тримається за голову Назарій Турко, але атака продовжується. Крюгер Йонсен знову під праву собі підлаштовує, цього разу віддає передачу. Не вдається відбитися. Ще одна подача. І Хеначо знову пробиває. З другого разу все ж таки забиває, але показує Ванівський, що підіграв рукою. Стенлі Хеначо, втім,
Проти нас грала дуже сильна команда, тактично, фізично, технічно, фізично. Ми програли по всім компонентам і могли виграти тільки за рахунок нашої боротьби та самовіддачі, але і в цьому компоненті вони були сильніші нас.
Розраховувати жовто-чорні могли хіба що на стандарти. Виконувати штрафний удар підійшов Федор. А от Мідтьюлланн у цьому матчі грав в своє задоволення. Чергова атака данців призвела до пенальті у ворота Руху. До позначки підійшов Іхеаначо.
далекий розгін набирає Іхеначо. Пробиває і все ж таки забиває. Вгадує напрямок удару Святослав Ванівський, але це не заважає нігерійцю забивати третій м'яч.
Аби не допустити непристойного рахунку, у всій красі повинен був діяти кіпер Руху Ванівський.
Лише за пенальті, але там без вару дійсно важко було розібратися. Продовжується атака. Брострьом. Прострільна передача, удар по воротах, і який же зараз сейвіще подвійний робить Святослав Ванівський.
Ви знаєте, кого справді сьогодні можна у складі Руху відзначити, так це голкіпера Святослава Нівського, попри три пропущені м'ячі, але якби не він, рахунок міг бути набагато-набагато більшим. Допомагав львів'янам і каркас воріт.
Права частина воріт.
Спершу була стійка, далі м'яч влучив у поперечку.
Пам'ятаємо, що Артем Довбик свого часу грав за Мідтьюлланн.
Та все ж свій заслужений четвертий м'яч Мідтьюлланн забив на вісімдесят сьомій хвилині.
Зараз попереду колективу вже не видно. Тут, по-перше, суперник за класом переважає, потрібно, по-друге, на дизморалі. Зараз грає Рух. Потрібно буде втримати хоча б цей рахунок. Але четвертий залітає у ворота Святослава Ванівського.
Ми програли по всім статтях. Тактично, фізично, ментально, скажімо так. Команда з Данії превосходила нас. Ось, ну, скажімо так, то, що вони там гарна команда, то понятно все, але ми самі їм ще допомагали. Ми не вигравали боротьбу всередині поля, ми не були, скажімо так, агресивні, ми не, не, не підбирали ці м'ячі, а це дуже, це дуже багато.
Матч так і завершився з рахунком нуль чотири. Керівництво задумливо мовчало, а батьки гравців підтримали своїх дітей оплесками. В роздягальні після такої болючої поразки слово взяв наставник.
Да, ми хотіли самоотдачу тут, блядь, побачити, але провал на перший, потім такі моменти добігати треба, ми не можемо. В чому причина? Будемо розбиратися. Будемо розбиратися, чого такі, такі в нас провали. Функціонально, понятно, що я говорю, тактично там і індивідуально, то понятно, що фізично ми дохли, а це теж момент. Куди біжим, назад, назад таксі. Mm-mm. То ерунда. Сьогодні от нам показали, як треба грати в футбол, скажімо так, європейський. Європейський футбол, це не Сараєво, це взагалі інакша команда, рівень взагалі інакший. Ну, тяжко, тяжко, тяжко з такими командами грати.
Ну що, друзі, завершився матч нуль чотири. Дуже впевнена перемога на класі данського Мідтьюлланда. В таких поєдинках, кажуть, без шансів по футбольному. І такі матчі точно хочеться якнайшвидше стерти зі своєї пам'яті, як вболівальнику футбольного клубу «Рух». Ну нічого, це досвід. Це досвід для наших хлопців. Таке трапляється, є, звичайно, моменти, над якими треба працювати. Ну, але це все молодь, яка є майбутнім нашої держави, нашого футболу. Тому потрібно підтримати їх, вірити в них, подякувати їм. Ну і готуватися ще до поїздки в Данію на матч відповідь. І там точно потрібно проявити себе гідно і продемонструвати, що все ж таки, що таке український характер.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.